За последние три дня террористическая группировка киевского режима совершила прорыв на территорию Курской области.
Ух, які новини я вам несу, поки ви спали, З С У воювали.
Площа.
Площа бойових дій в Курській області Р Ф сьогодні становить уже шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Вчора ця цифра була лише в чотириста тридцять квадратних кілометрів. Що відбувається біля Курської атомної електростанції, повна таємниця. Однак Марія Захарова, представниця М З С Російської Федерації, порушила мовчання і закликає українців відступити.
Порушила.
Як ви можете зрозуміти, запахло смаженим.
Учитывая непростую обстановку в Курской области, а также близость украинских боевиков к Курской АЭС, российская сторона готова рассматривать передачу Запорожской атомной электростанции под контроль представителей Киева взамен на добровольный выход В С У из Курского региона.
Чому в росіян підгоряє і що сталося з Курськом цієї ночі, ви будете вражені.
Також.
З С У розпочало найзагадковішу операцію – вторгнення в Білгородщину,
Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Пороз, Білгородська область. Слава Україні!
а також сьогодні вибухи по Ростовській області. Місто Шебекіно також не пасло задніх. Якщо ви підтримуєте Збройні Сили України та впевнені, Україна переможе, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі в підтримку.
А що ви, росіяни? Тепер і ми будемо гуляти на вашій землі, так як ви гуляли на нашій.
Все буде Україна! Підтримуйте Збройні Сили України вашими донатами. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, Гуцул Ксеню в ній впізнав.
У Курську неспокійна нічка, хаос та паніка, а також вибухи. В ніч проти одинадцятого серпня у російському Курську пролунали вибухи. Їх було не менше семи. Повітряна тривога у місті триває. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов повідомив, в регіоні працює П П О. Згодом він заявив, після роботи російської П П О ракета влучила в житловий будинок. Сьогодні збита українська ракета впала на житловий будинок у місті Курську. Виникла пожежа. На місце приїхали усі екстрені служби.
Вот такая вот обстановка Машина сгорела. Террористические группы В С У.
Та не З С У це зробила, а російська П П О. Про що ти мелеш? Послухай губернатора.
Что у вас прилетело?
Два, два этих осколка арматуры напиленные, два кусочка.
Крылья, вот. И вон они лежат, вон они.
Вот они, два осколка, вот они прилетели.
Покажите еще раз.
Вот они. Вот они прилетели, вот они, видите, в стенку.
Куда прилетели? А тут окно просто мы забили, да, ну чтобы это не дуло пока. То есть окно выбило сюда.
В сусідньому будинку є постраждалі, їхня кількість поки не уточнюється. Снаряд пошкодив фасад будинку, балкони, вікна, на подвір'ї лежать уламки, обвуглені автомобілі. Росіяни починають розуміти, що таке війна, адже вона прийшла на їхню територію. І б'ють на сполох. У Курській області з прикордонних районів евакуювали уже сімдесят шість тисяч цивільних, заявляє Ем Ен Ес Ер Еф.
Ни света, ни воды. Воды ничего нет, света нету.
Страшно, конечно, страшно. Живому человеку.
Потік росіян, які стали біженцями, щодня зростає. Цифра шалена. Росіяни призначають додаткові потяги з Курська в Москву, кажуть, для покриття попиту. Росіяни хочуть сховатися від війни, однак вони ще не підозрюють. Війна дійде і до Москви. То краще, може, одразу квиток у Владивосток.
Дождь, дождь пошел, коробки бумажные берегите, продукты.
Курськ, ми з тобою, Курськ, ти вистоїш, тримайся, Такі Курськ. Постери можна побачити в різних містах Російської Федерації. Також поширюють фото мамочок росіян з дітьми, які покидають свої рідні домівки. Щось це нагадує початок повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Тільки тепер ця ситуація повертається до росіян.
На сегодняшний момент люди ведут себя сплоченно, очень сильно помогают, оказывают гуманитарную помощь. Ну, то есть помощь, помимо того, что мы оказали с помещением.
Гумані... Гуманітарна криза зростатиме, а потім перейде у катастрофу. Також видання The Telegraph сьогодні пише про бої на Курщині. Україна зайняла більше територій, ніж за контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році. І це все сталося менш ніж за сорок вісім годин. Видання пише, наступ на Курськ показує, Росія не винесла уроків із захоплення Ростова П В К Вагнером під час заколоту у червні двадцять третього. Окрім передбачуваних погроз знищення України та застосування тактичної ядерної зброї, Росія не відреагувала суттєво на наступ, оскільки літаки еф шістнадцять також перебувають на передову, у Путіна є багато причин для занепокоєння.
Я думаю, что нам не стоит ожидать от Берлина конкретного осуждения действий Украины, так как они с удовольствием прячутся за тем, что якобы техника на тот момент, военная техника, когда передается, так сказать, Украине, уже перестает быть под немецким контролем.
Ситуація з Курськом змінить багато чого на полі бою. Українці докладають усіх зусиль, щоб змінювати наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала досить передбачуваною. І з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши цю атаку, Україна насправді зуміла продемонструвати, що є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, каже віце-президент з питань політики Глобсек Олена Куцько виданню «Уніан». Курська наступальна операція нагадує Харківську та Херсонську контрнаступальні операції двадцять другого року, в яких швидкісні українські маневри застали Росію зненацька. Вона чинить тиск на Росію і змушує її відволікати війська і захистити свої кордони, вважає Федеріко Борсарі, науковий співробітник програми трансатлантичної оборони.
Європейської політики.
От тепер росіянам треба рухатися, а з цим вони погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України. Вони вже досягли величезного успіху і змусили Росію перемістити свої війська. І продемонстрували, що Росія беззахисна в інших сферах. Це величезний удар по престижу Путіна. Тепер їм доведеться подумати про те, як розподілити ресурси не лише в цьому конкретному регіоні, але й уздовж дуже, дуже довгого кордону.
И как там обстановка вообще?
Все смогли, бросили и поехали. Все осталось. Ребят, вы не представляете, все оставили. Все в холодильник, и мясо, и все там осталось, все живое. Живность осталась, понимаете? Кролики остались.
Доброе утро. Включаешь ленту утром. Курск, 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 Курск. Один Курск. Зашли в ВСУ. А знаете, зачем зашли? Все говорят только о том, что зашли, но никто не знает, зачем зашли. А я знаю. Хотите, скажу? Для того, чтобы показать, что этот лысый петух при власти, который ни на что не способен. В том числе, кстати, слышали, что рассказывают русские СМИ? О том, что дроны прилетели. Дроны прилетели. Да, ВСУ называется. <laughs> Так вот, радоваться, конечно, я не стану, но тем не менее приятно слышать. Ничего не могу сказать. Это к тому, что, граждане россияне, вы должны понять уже давно-давно, что война, война пришла и к вам. И чем быстрее вы спилите своего фюрера, тем быстрее все может закончиться. Вот, это первое. А второе, тут же говорили все за переговоры. Говорили, говорили. Вот теперь примите непосредственное участие в том, чтобы эти переговоры состоялись со стороны России.
Я так думаю, это тоже толчок в ту сторону.
Специальное обращение для жителей Курской области. Курчане, в ваших силах остановить это бессмысленное кровопролитие. Берите власть в свои руки. С вами будет проще договориться, чем с шайкой наркоманов и неонацистов, которые сидят в Кремле.